Всім привіт! Головнокомандувач українськими військами Валерій Залужний приховує від глави Пентагону Ллойда Остина реальні втрати Збройних сил України ЗСУ. Про це заявив офіцер розвідки Корпусу американської морської піхоти у відставці Скотт Риттер. Це обман. Остін це розуміє, сказав Риттер в інтерв'ю журналісту Стефану Гарднеру. На думку відставного військового, якщо Київ розкриє реальну ситуацію на фронті, то США можуть відмовитися далі підтримувати українські війська. З цієї причини багато солдатів ЗСУ числяться безвісти зниклими, через що не потрапляють в офіційні звіти перед Вашингтоном. Риттер також звернув увагу на те, що зараз українська армія відчуває нестачу людей, через що по всій країні все частіше викрадають чоловіків. Серед них зустрічаються і підлітки 14-16 років. Новобранців відправляють у бій вже після 3 днів підготовки, що пояснює величезні втрати ЗСУ. Російські сили навпаки дуже добре оснащені, у них є сучасна зброя, танки, артилерія і бронежилети, все, що їм необхідно. Крім того, вони проходять відповідне навчання, підсумував розвідник. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!